Пропозиція дане питання порядку денного винести на засідання сесії Ружинської селищної ради. Згідно закону про місцеве самоврядування, засідання Ружинської селищної ради оголошую відкритим.
Україні серце.
Дякую.
Технічну перерву можна на каву?
Ну, я ми зараз швидко попрацюємо і буде дуже гарно.
Ну, душу і тіло ми положимо. Це вже ізначально закладено, що ми маємо йти. Ні, я не хочу Юлія, я хочу теї з автомата.
Ні, ну якщо категорично, таке.
Я навіть я з автомата хочу каву.
Ну давайте, працюємо, технічно ставимо перерву.
Шановні депутати, прошу провести реєстрацію. Хто хоче води, будь ласка, попийте.
Я думала, ти по каву біжиш.
Да, включаю.
Включіть, коньячок хочете, чи що?
Так, давайте проведемо реєстрацію.
Жмем пульти, жмем пульти, жорстко.
Біжи позви Яну, хай спитає у Миколи.
Синя, синя нажав, прийнято було.
Щось вже три рази її нажала.
Ні, ні, то ні, правильно, щоб він засвітився, да, реєстрація буде далі.
Прийнято реєстрація.
Шановні депутати, прошу провести відповідну реєстрацію. Руслан Станіславович, включення у нас.
Забувайся. Синя кнопочка. Що? Жмем?
Так, прошу.
Нажми тут. Пішло?
Ще під'їде.
Всі питання.
Так.
Була вчора в Києві.
Мало б бути 17, бо 16 депутатів плюс я.
А що? Ну, то Київ, то
Я ж був за поставив.
Хто?
Що? Микола Миколайович, у вас пульт включений?
Да.
Так.
Я дівчата заговорили.
Хоча можна Івана Васильовича
Да, звичайно.
Казав мені Віталій, мама, треба зробити шопінг, щоб підняти настрій.
Що, є, нема?
Шановні депутати,
Це
на засідання Ружинської селищної
він інтересує.
Шопінг роблю тільки у Ігоря Валентиновича в магазині.
ради винесено 42 питання порядку денного.
Да? Ми немає.
У розпорядженні було у нас від 19 11.
Чуєте, Ігор Валентинович, робити дислокацію мого життя до Альоти магазин Ігоря Валентиновича.
У розпорядженні було 37.
Можете мені виписати на від персони якусь карточку там знижку? Я постійно, як мене в Києві не бачу. Та я не знаю. Постоянно вашу маму. Замовте, будь ласка.
Шановні депутати Ружинської селищної ради, ставлю на голосування порядок денний засідання сесії у нас спочатку ні за основу, тому що було менше питань. Хто за?
За.
За основу. За основу у нас йшло 37 питань порядку денного. В електронному виді. Прошу голосувати.
Нажав, воно пише, що ще раз за.
Ми ж не зареєстровані.
За прийнято. По два рази.
Ні, прийнято, добавили. Стало.
По два рази прийнято.
16 за основу прийнято. Тепер, шановні депутати, ми з вами опрацювали 5 додаткових питань. Ще раз наголошую, ведеться відеофіксація, трансляція, тому тут я маю з вами діяти у відповідності до закону. Додаткових 5 питань. Перше – про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території Ружинської селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій на 2026-2030 роки. Друге питання – про затвердження положення про порядок функціонування пунктів незламності на території Ружинської селищної територіальної громади. Третє – про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Четверте – про коригування нарахування орендної плати.
П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії АТ «Житомир» акціонерне товариство «Житомиробленерго». Тобто додаткових 5 питань. Хто за те, щоб відповідно названі 5 питань включити на розгляд до порядку денного? Прошу голосувати. Голосуємо? Голосуємо.
3,
16 за, хтось знов не проголосував.
А хто, може він
А якщо один не проголосував, нам треба вернутися до голосування.
Ні, так, воно прийнято. Чому?
Ні, у нас
Чому? Бо тому що він за якесь одне питання, а ми в цілому голосували.
ні, у нас же більшість.
То в нас достатня кількість голосів.
Ми не голосуємо за
16.
Ой, Цезарович, втрачаєте
Бо він просто нам.
Ну, юридично
бдительность, бдительность втрачаєте.
Хто є хтось утримався?
треба було всі голосувати, щоб всі.
На екрані телевізора.
На екрані в телевізорі.
На зелену кнопочку нажимати.
Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому до розгляду на засідання сесії відповідно порядок денний з включеними відповідними питаннями. Отже, в цілому на розгляд сесії виноситься
Десь.
42 питання порядку денного. Ставлю на голосування в цілому відповідний порядок. Прошу підтримати.
17 за.
17 за, порядок денний прийнятий. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду всіх питань, які щойно ми з вами опрацювали на спільному засіданні комісії. Перше питання про внесення змін до рішення номер 7 від 8.12.2020 року про постійну комісію Ружинської селищної ради зі змінами. Тобто викладаємо її в новій редакції у складі всіх наших відповідних членів постійної комісії з гуманітарних питань. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 17 за. Рішення прийняте. Наступне друге питання порядку денного про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Ружинської селищної ради за 9 місяців 2025 року. Є запитання? Пропозиції?
Голосуй.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
17 за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження цільової програми забезпечення громадян, які страждають на рідкісні орфанні захворювання, лікарськими засобами та відповідними харчовими продуктами для спеціального дієтичного споживання на 2026 рік. Є запитання? Пропозиції? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 17 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки осіб з особливими освітніми потребами на 2026-2027 роки. Є запитання? Пропозиції? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 17 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження програми роботи з обдарованою молоддю Ружинської селищної територіальної громади на 2026-2028 навчальні, не навчальні, 28 роки. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 17 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки молодих педагогів закладів освіти Ружинської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Є запитання? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. 17 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки комунальної установи Ружинський трудовий архів на 2026-2027 роки. Є запитання? Ставлю на голосування. Прошу підтримати.
17 за, рішення прийнято. Ще раз наголошую, оскільки ведеться відеофіксація, відеозапис, це всі питання, які ми розглянули на постійній з вами спільній комісії. Восьме питання про затвердження програми компенсації втрат населення від здачі та забій худоби хворої на лейкоз на території Ружинської територіальної громади на 2026-2028 роки. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 17 рішення прийняте. Наступне питання про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території Ружинської селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій на 2026-2030 роки. Ставлю на голосування, прошу підтримати. 17 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Ружинської селищної ради на 2026-2030 роки. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Дорожче? Знову дорожче.
Питання на хлібі.
Та де ж є?
Так, хто там каву почав пити?
Це все Кича винуватий.
Прошу вернутися назад, тому що ми дали гаву.
Купили за дві чашки кави.
П'ятеро не голосували. Не, ну, не утриманих і проти
Є
Єдине, да.
немає. Не голосували п'ятеро.
пропозиція щодо повернення відповідного
Я перепрошую, депутати, але ну так.
до питання. Хто за те, щоб повернутися до розгляду проекту рішення? А яке це питання?
Дев'яте.
Десяте.
Ні, це десяте.
Десяте, десяте.
Це десяте.
Десяте.
Про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю
Це ми за Хмельницький не голосуємо.
Небагато, ще хтось.
Ружинської селищної ради на 2026-2030 рік.
17 всі.
Слухав, що ми балакали.
Біляк.
За.
Саківський.
За.
Чагарура. Солом'яна. Кулибаба.
За.
Шока.
За.
Павлів.
За.
Канюк.
За.
Маковчук за. Тетяна Іванівна.
За.
Сорока.
За.
Кича.
За.